Вітаю вас, мої маленькі друзі! І сьогодні запрошую вас на заняття з валеології, на якому ми з вами продовжимо досліджувати наш організм. Сьогодні ми з вами дізнаємося ще більше про один дуже цікавий і дуже важливий орган, який є у нас. Це шкіра людини. Шкірою вкрите все тіло людини. Це начебто захисний одяг, що захищає всі наші внутрішні органи від пошкоджень, від потрапляння всередину вірусів, бактерій та мікробів. На шкірі у людини є ось такі маленькі волоски та дрібні отвори. А ще кажуть, що шкіра людини – це відображення стану її внутрішніх органів. Для того, щоб шкіра виглядала гарною, була м'якою, пружньою, потрібно за нею доглядати, а саме вчасно купатися, правильно підбирати гігієнічні засоби, мило, шампунь, гель. А також немало важливим є носити чистий одяг. А самим-самим важливим є правильне харчування. Якщо вживати корисну їжу та продукти, то шкіра буде гарно виглядати. Якщо ж вживати їжу, яка не приносить ніякої користі організмові, звісно, і в неї буде поганий стан. Малята, розгляньте свою шкіру на ручках, на ніжках. А також подивіться на шкіру, яка у вашої матусі, у татуся, у бабусі чи у дідуся. Чи є волосинки на ній? І згадайте, яку саме корисну їжу ви споживаєте, щоб шкіра виглядала гарно.